Вітаю всіх! Трошки зроблю ще небезпеки на День Незалежності. По Західній Україні залишились великі міста. Роблю тільки великі міста, бо часу не маю і сил також. Хочу трішки відпочити. Просто так виходить, що сьогодні вже 23 і немає зазору по дням. Тому кого встигну? Так, давайте, Львів. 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 Небезпеки на День Незалежності. Вісімка мечів відразу серйозні обмеження виходять. Дев'ятка мечів. Слухайте, ну багато. Ух. Вас хочуть чомусь обмежити і роздавити морально. Так, кінцевий результат. Багато розмов про це. Нагнітаємо. Багато нагнітаємо. Десятка мечів на дні колоди, можливі жертви. Дивіться, є приховані цілі, на які може бути акцент. Львів, будьте обережні в ці дні, бо дійсно є загроза, про яку сильно не кажуть. Приховують. Так, кого далі? Івано-Франківськ робила, Хмельницький робила. Так, давайте Луцьк зробимо. Луцьк, Луцьк, Луцьк. Небезпеки на День Незалежності. Луцьк. Луцьк, що там? Ну, 50 на 50. Десятка жезлів, нагнітання сильне. Кінцевий результат. Пожежі можуть бути, до речі, і з енергетикою питання пов'язані. Може не долетіти в темну пору року. Луцьк, енергетика і місця пов'язані з водою, з переміщенням. Логістика. Може бути пожежа. В темну пору. Луцьк обережно. Також. Ровно. Рівне. Ровно, рівне, рівне. Рівне. Місто Рівне. Рівне. Небезпеки на День Незалежності. Рівне. Небезпеки на День Незалежності. Небезпеки на День Незалежності. Які у нас там? <clears throat> Можуть бути. Можуть летіти швидкі цілі. Кінцевий результат. Цікавлять ресурси. Все, що пов'язано з ресурсами. Також провокації можуть бути. По блазню якісь такі несерйозні провокації. Не показую таких руйнівних карт, сильних немає. Але небезпека все одно є, цікавлять військові, все, що з цим пов'язано, ви ж це не забувайте. Тому будьте обережні.